Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, друзі! Яка сьогодні чудова погода на нашій малювацькій галявинці. Правда? На нас чекають неймовірні пригоди. Полінко, ти готова?
Так, я готова. Друзі, сьогодні ми йдемо кататися на лижах. Ходімо і ви з нами.
Так, ходімо.
О! А куди це ви без мене?
Ми на лижах будемо кататися. Хочеш і ти з нами?
О, я що, маленький, у мене є справи поважливіше. Я готуюсь до Олімпійських ігор.
І з якого виду спорту?
Ну, у мене наче все виходить. Але почну з гімнастики. Вам показати, як правильно крутити обруч.
Давай.
Де він тут? О!
Гошка, давай краще я тобі покажу, як це треба робити. Давай. От. Раз, два, три. Оп.
Ой.
У мене добре виходить. Може, це мені піти на Олімпійські ігри?
Я повчуся ще і буду краще за тебе це робити. І взагалі, я перший придумав займатися гімнастикою, а ти за мною все повторюєш. А хочете побачити, як ще я вмію?
Давай.
Так. Ось, дивіться. А це називається шпагат.
Гошко, хто ж так робить? Це вже не так і легко. Друзі, запам'ятайте, що не можна сідати на шпагат, попередньо не розтягнувшись.
Так.
Ось так.
А ось тепер можна. Оп!
Ну добре. Я все одно переможу, тільки в іншому виді спорту. Дайте мені лижі, і я всіх вас переможу.
<laughs> Мене не переможеш, я тебе точно обжену.
<laughs> Це ми ще подивимось.
А в мене є медалька для переможця. Смачна.
О, це для мене. Я вже відчуваю її смак.
Помиляйся, я сьогодні буду переможницею, тому що я краще за тебе катаюсь на лижах.
<laughs> Це ми ще подивимось. Ось я тільки лижі візьму і все.
Ну що, ходімо?
Ходімо.
А я перший.
Ура! Я перемогла! Де моя медалька? Бачиш, Гошко, ти говориш, що обов'язково мене переженеш, а сьогодні я переможниця.
Гошка отримав іншу справжню перемогу. Він поступився перемогою на лижах, аби допомогти мені.
Як це? А ти що, падала?
Так.
А я й не помітила. Мені соромно.
Гошка обганяв усіх, але коли побачив, що я впала, він зупинився і допоміг мені піднятися. А це і є справжня перемога.
Так, Гошко, я теж вважаю, що ця медалька сьогодні належить тобі.
Та ну що ви?
А взагалі суперництво до добра не доводить. Краще поступитися іншому, аби уникнути суперечки, але так не завжди було. А давайте зараз посидимо, відпочинемо, поп'ємо трав'яного чаю.
Угу.
А я вам розкажу цікаву біблійну історію про двох братів, які сперечалися. Це був Яків та Ісав. І подивимося, до чого це призвело. В одній родині було два брати – Яків та Ісав.
Яков був молодшим братом і завжди суперничав зі старшим Ісавом. А взагалі-то вони були двійнятами, тільки Ісав народився на декілька хвилин раніше, тому й вважався старшим. Тоді в Ізраїлі дуже поважали того, хто народився в родині першим. Його називали первородним. У первенців було багато переваг. Вони отримували більшу частину батьківського спадку і особливе благословення.
Це означало, що після смерті батька саме Ісаву повинно було належати все майно їхньої родини.
Але Якова це зовсім не влаштовувало, тому він вирішив обдурити брата.
Одного разу Ісав повернувся з полювання дуже голодним. Побачивши це, Яков запропонував брату.
Ісаве, а чи не хотів би ти зі мною дечим обмінятися? Я, наприклад, тобі смачну їжу дам, яку сам приготував, а ти мені своє право спадкування. Як тобі ця ідея? Міняємося?
Це було неправильно, адже в ту мить Ісав був дуже голодний і готовим на все. В іншій ситуації він не погодився би так дешево продати таку велику перевагу, як первородство і право спадкування всього майна. Ісав лише кивнув головою на знак згоди і, отримавши їжу, почав їсти. Пізніше він пожалкував про свій вчинок, але вже було пізно. Однієї згоди Ісава було замало. Потрібно було ще й благословення їхнього батька, Ісаака. Тоді Яков вирішив обдурити і його.
Коли батько покликав Ісава для благословення, Яків через матір дізнався про це і вирішив випередити брата і обманом замість нього отримати це цінне благословення.
Він знав, що його батько погано бачить. Тому Яков вдягнув одяг брата, пішов до батька і розмовляв з ним голосом Ісава. Звичайно, батько переплутав і повірив, що перед ним дійсно стоїть старший син Ісав. Старий з радістю благословив сина.
Так, обманувши батька і брата, Яків заволодів правом успадкувати після смерті Ісака всі багатства сім'ї, правом, яким повинен був володіти Ісав.
Але скористатися цим Яков так і не зміг. Ісав дуже розлютився, дізнавшись про вчинок брата. Він задумав вбити його, тому Яков вимушений був покинути рідний дім і бігти в чужі краї.
Минуло багато років, перш ніж брати примирилися. І це дуже сумно, що суперництво призвело до такої трагедії. Не потрібно доказувати, хто кращий. Господь сам підійме і благословить таку людину.
Дуже цікаво. Ой, добре, що ми з Полінкою живемо дружньо, правда?
Так.
А щоб нікому не було сумно, я хочу розділити свою солодку медальку зі всіма вами.
Не треба її ламати. А давайте разом зробимо такі медальки для всіх.
Давайте, це дуже цікаво.
Давайте!
Ой!
Привіт! Ми до вас у гості.
Дуже добре, ми на вас вже давно чекаємо. А хочете, ми зробимо ось такі смачненькі, солоденькі медальки?
Так, звичайно.
Тож хочеш робімо.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Щоб зробити солодкі медальки, вам знадобляться борошно, цукор, водичка, олія, яйце, сіль, шоколад або шоколадні цукерки та Гошку, стрічку дай та стрічка. Для тіста ми візьмемо в однакових пропорціях олію і дуже холодну воду. І добре їх зіб'ємо вінчиком. Думаю, одразу можна додати дрібку солі.
Далі додаємо дві ложки цукру і одне яйце. І на кінець додаємо дві з половиною або три склянки борошна. Розкатуємо тісто товщиною три-чотири міліметри і вирізаємо стаканчиком майбутні медальки. А ще потрібно соломинкою зробити маленькі отвори для стрічки.
Далі випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин і покриваємо рідким шоколадом. І на сам кінець встромляємо стрічку.
Для виготовлення печива медальки вам знадобляться борошно, вода, олія, яйце, цукор, шоколад, соломинка, стрічка.
Ось наші медальки готові. А тепер можете їх посмакувати.
Ой, я так цього чекав.
Так, а коли ви поласуєте, то запам'ятайте, що справжньою є перемога тоді, коли ми поступаємось іншим. Не треба ворогувати, аби доводити, хто кращий. Бог сам винагородить нас за це.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, годиночку, нам вже час прощатися, але незабаром ми знову зустрінемося.
Пишіть нам і надсилайте свої малюнки. Ми будемо дуже раді читати ваші листи.
Так, напишіть нам, які вам подобаються біблійні історії. Ми запросимо вас на програму і разом розкажемо нашим телеглядачам.
Приїжджайте, бо я вже засумував за вами.
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки" та на електронну адресу малюваки ет хоуп крапка ю а.